Безперечно, відеокреатив – це найважливіша частина товарки, коли ми говоримо про частину маркетингу. І це точно найважливіша частина у вашій Facebook-кампанії, у вашій рекламній кампанії. Чому? Тому що це перший дотик клієнта. Ви можете розповісти про ваш товар, можете розповісти про те, що ви робите в вашому відеокреативі. І якщо він буде поганий, люди не перейдуть на сайт, люди не залишать заявку, люди не будуть спілкуватися з кол-центром, люди не прийдуть на пошту, люди не викуплять товар. Це початок воронки. І початок воронки, він завжди найбільш важливий. І зараз у вас є можливість дізнатись про те, як робити класні сочні відеокреативи, які конвертять, які показують результат. Ми сьогодні будемо розбирати успішні, ми сьогодні будемо розбирати неуспішні, ми сьогодні будемо розбирати перші. Тому сідайте зручніше, буде цікаво. Полетіли. І так, перше, що я хочу сказати, це у мене є реально дуже класний досвід. Я не замовляв відеокреативи, я не використовував відеокреативи, я не використовував аутсорс людей, щоб брати відеокреативи. Ще три роки назад я це робив вручну, тому що, по-перше, я хотів економити гроші, по-друге, я хотів відточити цей навик. Я в моменті зрозумів, що відеокреатив – це найважливіша частина воронки, тому що я зрозумів, як сильно відеокреатив може впливати на ваш результат. В мене були самі стрьомні сайти, в мене були дуже страшні лендінги, в мене були неякісні лендінги, неправильно оформлені лендінги, в мене були лендінги з неправильною структурою, з некрасивими картинками, без відеооглядів і багато-багато чого там не так. Але у мене були дуже класні відеокреативи, які конвертили. І все, цього достатньо. Якщо у вас класний кріос, ви можете відправляти трафік умовно на лід-форму. Лід-форма – це коли відправляєте трафік прям навіть без сайту. Ви просто людина залишає заявку, ви її прозвонюєте, ви її апрувуєте. В мене був такий досвід. Я свій час продавав сигналізації, коли не знав, як оформити сайт через лід-форму, тому що в мене просто був класний відеокреатив. І сьогодні ми розберемо. Але перед цим я хочу, щоб ви побачили зараз самий-самий-самий перший креатив, який я зробив три роки назад на ось цьому телефоні. Просто подивіться на це. А зараз я вам хочу показати ті креативи, які я робив останніми. Зараз в мене є команда, я не роблю відеокреативи самостійно, мені це не цікаво, я зараз більше думаю про більш масштабні речі, про побудову команди, про те, як завозити товари і так далі, але точно не про креативи. Буду з вами відвертим і чесним. Але зараз вам показую один з останніх креативів, який я зробив на своєму смартфоні.
Three reasons why I love wearing these swimsuits. First reason, it sucks me in really good. It hugs my curves and holds me in where I need to be held in. Secondly, it's super flattering and comfy. It makes me feel confident in my own body. The third reason, I have a long torso and there is no riding up or uncomfortable pulling. It fits as good as it makes me feel.
А тепер, перед тим, як ми почнемо, я хочу, щоб ви зрозуміли одну дуже-дуже важливу річ, що відеокреатив – це те, з чим люди комунікують вперше. Це те, що вони бачать з самого-самого початку. І ваша задача Коли вони листають Instagram стрічку, як, допустимо, зараз наш оператор, <laughs> ха-ха, листають Instagram стрічку, і там є кожен п'ятий пост в стрічці, це рекламний, ваша задача зробити так, щоб він виділявся. Виділявся з рекламних постів, але не виділявся, увага, зі стрічки. Тому що якщо він буде виділятися зі стрічки, люди будуть розуміти, що це реклама, називається, в людей в мозку включається те, що називається банерна сліпота. Треба зробити так, щоб рекламний пост виглядав так, як частина стрічки ваших друзів, знайомих, і тоді все буде топ. Цей тип відеокреатив називається ю джі сі. Ми сьогодні його розберемо. А тепер просто уявіть, що ви берете телефон і починаєте листати Facebook ленту. І як часто ви зупиняєтесь на рекламі? Правильно, не так часто. Звідси виходить і перший самий фундаментальний принцип відеокреативу, що перші три секунди – це найважливіший етап відеокреативу. Чому? Тому що це початок, це те, як ми комунікуємо з нашою аудиторією, це те, як аудиторія дізнається про нас. І якщо ми за ці три секунди не зробимо так, щоб людина зупинилась, до побачення, вона буде листати свою ленту далі, стрічку далі і не зупиниться. А тепер ми зафіксували, що перші три секунди – це найважливіша частина відеокреативу. Але що відбувається далі? Більша частина експертів, вона говорить про те, що далі треба розкривати сам відеокреатив. Але після того, як людина подивилась на наш відеокреатив три секунди, вона дивиться зовсім не на креатив. Вона дивиться на заголовок, який внизу нашого рекламного оголошення, і після того вже на основний текст. І продовжує дивитися відеокреатив. Приблизно так виглядає її цепочка мислення. Вона дивиться на відеокреатив три секунди, потім дивиться заголовок, текст, знову креатив. І це вам дає дуже-дуже важливу перевагу з вашими конкурентами. Тобто ви розумієте приблизно, яка пріоритетність. Перші три секунди, заголовок, текст. Ми сьогодні розберемо тільки відеокреатив. Текст будемо розбирати в іншому відео. До речі, якщо вам цікавий товарний бізнес, то підписуйся на мій канал, тому що нас вже така маленька сім'я, майже дві тисячі людей. Мені дуже-дуже сильно приємно, тому що це для мене маленька така перемога. Відео набирають по десять-дванадцять тисяч переглядів. Це дуже-дуже круто. Тому ставте лайк, підписуйтесь, це мене більше мотивує знімати для вас класний, якісний контент. Я розумію, що вам більше подобається, і буду знімати. Тому підписуємось, летимо далі. Після того, як ми зрозуміли поведінку нашого клієнта, ми можемо визначити з цілями. Ціль відеокреатива сама основна для того, щоб зловити увагу нашого потенційного покупця. Основний текст в заголовку повинен пояснювати, що це за офер, в заголовку повинен пояснювати, що це за продукт, що ми продаємо. А в основному тексті має бути контекст, що це, про що це, для кого, чому, що закриває і call to action. Цей підхід працює майже у всіх нішах, чи ви продаєте електроніку, чи ви продаєте товари для дому, чи товари для кухні. Є декілька ніш, про які я наразі не хочу говорити, з якими не, під... не працює цей підхід. Про це поговоримо пізніше. Я працював саме різними нішами від е, купальників, де я продав більше ніж дві тисячі купальників зимою. Зимою я продавав купальники, можете собі уявити, до того, що я продавав пледи, які світяться на там новорічні свята для, для дітей, або міні-камера і так далі. Я тобто протестував навіть, я навіть продавав ікони. Я продавав ікони через каталожні сайти, і в мене є досвід, що працює. Я точно знаю, про що я говорю, тому давайте продовжувати. Добре, після того, як ми розібрали, що має бути у кожному етапі з перших там п'ять секунд нашої воронки, давайте розберемося, що далі. Після того, як людина зрозуміла, про що цей офер, чи їй це цікаво, чи ні, після того, як ви Я надіюсь, що ви взяли її увагу за перші три секунди. Треба далі розкривати офер і далі випливають різні чинники. Наступне по пріоритетності – це аудіо. Як би це дивно не звучало, аудіодорожка, вона повинна бути досить якісна. Тому насправді мікрофон дуже-дуже-дуже-дуже би сильно допомагав. Петлічка. Якщо це не мікрофон петлічка, то я використовую диктофон, я просто надиктовую текст, після цього вставляю його в свій додаток, де ми монтуємо відеокреатив. Після цього вже ми рухаємося далі. До речі, якщо ви хочете дізнатися там покрокову інструкцію по тому, як вийти на дохід в товарному бізнесі, ось відео. Я там детально, детально, детально все розказав про кожен етап, тому собі відкладіть і подивіться, дуже цікавий відос. На дванадцять тисяч зайшов. Дуже цікавий інсайт. Ви можете зробити відеокреатив, який буде не супер якісний по картинці, тобто по відео, але ви не можете робити відос, який буде не мати неякісний звук. От просто подивіться зараз ось різницю між цими двома відео. Набридло довго складати палатку. Автоматичний намет-трансформер, який встановлюється менше ніж за дві хвилини. Набридло довго складати палатку. Автоматичний намет-трансформер, який встановлюється менше ніж за дві хвилини. Далі, що після цього? Нам треба знати, що ми знімаємо у вертикальному форматі. Якщо є товар біля вас, це дуже-дуже-дуже круто. Я, як, як тільки у вас товар заходить, я рекомендую замовляти товар. Якщо у вас товар не заходить, ми шукаємо відеоматеріал у вільному доступі. Зазвичай це YouTube або TikTok. Ось, але якщо у вас є товар, якщо він зайшов, у вас є перше замовлення, я всім рекомендую замовляти цей товар, навіть якщо він коштує там дві-три тисячі гривень. Як мінімум, ви зможете відправити потім своєму покупцю, і ви будете мати е, відзняти свій матеріал, тому що Facebook, ми всі знаємо, що любить дуже сильно унікальний контент. Таким чином, у вас буде можливість зробити унікальний контент. Як би я це робив? Ми повинні просто взяти телефон і почати знімати. Тепер трошки вводних даних на рахунок довжини відео. Воно повинно бути до тридцяти секунд. Ніхто не буде дивитися рекламу на шістдесят секунд. Це прям дуже складно і так далі. Це дуже складно. Я рекомендую зробити, щоб весь сценарій займав там двадцять, двадцять п'ять, тридцять секунд максимум вашого рекламного відео. От, якщо ми розібралися з першими трьома секундами, то рухаємося далі. Окей, добре. Так як ми зрозуміли, що перші три секунди вони самі-самі важливі, тепер треба зрозуміти, як все-таки брати увагу нашого глядача. Насправді, якщо ви просто візьмете телефон і скажете стоп, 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 зупинись, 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 це вже не працює. Реально, от я час від часу в своїй ленті бачу такі стоп, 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 зупинись. Що ти хочеш зробити? Рухатись далі. Ти не хочеш зупинятися, коли тобі кричать в телефон зупинись. Тому, будь ласка, давайте не робіть таких відеокреативів, не страште мою ленту. Не запускайте такого. Що зараз працює, це коли ми у перших трьох секундах говоримо про те, що людині важливо. Ось, і тут насправді ми підходимо до самого-самого-самого цікавого. А тепер саме цікаве, друзі, після того, як ми зрозуміли, що перші три секунди це найважливіше, давайте е, зрозуміємо, що де ставити. Ми маємо поставити саме основне бажання нашого клієнта і прокомунікувати з нашою аудиторією. Коли ми вибираємо товар на тест, Один з ключових навиків – це розуміти те, хто його буде купувати. І так як у нас наразі ще немає можливості запустити на нього рекламу чи провести соцопитування, що б ви хотіли отримати в цього товару і так далі, як це роблять великі бренди перед запуском товару, у нас є інший спосіб спілкування з нашою цільовою аудиторією. І я готовий розкрити це насправді дуже-дуже велика цінність в тому, щоб взяти і почати переглядати відгуки. Друзі, ми просто беремо відгуки з вільного доступу і переглядаємо ці відгуки і дивимося, що для людей важливо. Тому що якщо для людей важливо, допустимо, ми говоримо про освітлення, і вони кажуть: вау, прикольне освітлення, тому що воно гарно розсіює світло, значить для людини розсіювання світла це важливо. І, допустимо, якби ми робили, допустимо, для ем, цієї лампи відеокреатив, то я би сказав, це світильник, який розсіює світло там на, не знаю, тридцять квадратних метрів і так далі. Я використав якусь характеристику з того е- самого освітлення, яке, допустимо, є на розетці. Ключова задача, насправді, це зайти у відгуки, і після цього, як ми зайшли у відгуки, треба подивитись на відеокреативи, проаналізувати те, що люди пишуть найчастіше, і вже після цього поставити це у хук як рішення. Хук або перші три секунди. Після того всім зрозуміла система Attention, Interest, Desire, Action або AIDA, вона стара як світ, всі її знають. На рекламі в новому каналі показували ту саму рекламу по системі AIDA. Що таке AIDA? Перші три секунди – це attention або hook. Ми вже це з цим розібрались. Далі йде етап interest. Нам треба викликати інтерес. Після того викликати бажання, desire і action. Дія, зробити дію. Якщо з хуком вже все зрозуміло, ми просто беремо саму основну біль і після цього ставимо її відеокреатив. До прикладу, ось приклад класної болі, класних перших трьох секунд. Подивіться.
Бридло довго складати палатку. Авто.
То в інтересі, на етапі інтересу, який займає приблизно сім-десять секунд, нам треба чуть-чуть ближче і чуть-чуть детальніше розповісти про те, чому людина повинна купити наш товар. Цей етап, він дуже важливий тим, що якщо ми в перших трьох секундах сказали: окей, в мене є рішення, тепер тобі треба розказати, чому тут. Чому рішення тут, чому ти нам повинен довіряти, викликати бажання і дія. Як викликається довіра? Довіра викликається дуже просто, це коли ми показуємо те, що ми дійсно розбираємось в товарі. Скільки би я прикладів не показував хорошого відеокреативу, показую ще один приклад, який я зробив ось цими ручками класного, якісного відеокреативу.
Друзі, до нас прийшли нові Wi-Fi камери дві тисячі двадцять другого року. Вона у два рази менша, ніж попередня, тому на об'єкті буде не такою замітною. Більш зручний додаток, тепер тут стоїть ай сі, а наш менеджер відправляє інструкцію у Viber. У два рази потужніші ліхтарі та нічне бачення, тепер воно до тридцяти метрів. Дальність отримання Wi-Fi сорок п'ять метрів. Підтримує карти до ста двадцяти восьми мегабайт, Human Detect, покращений захист від вологи. Для замовлення тисніть магазин.
А тепер, чому я вважаю це класним, якісним відеокреативом? Тому що там є конкретика і складається враження того, що я розбираюсь у цьому продукті, який я продаю. Якщо ми беремо камери відеонагляду, то я там розповідаю про нічне бачення, то я там розповідаю Про Zoom. Я там розповідаю про систему, яка шукає людей на цьому Zoom і так далі. Тобто ми можемо зрозуміти, що людина, яка продає ці камери, вона хоч щось в них шарить. А якби я зараз робив би ці відеокреативи, я би розказав би про мегапікселі, я би розказав би про там об'єктиви, я би розказав би про те, що в самій камері, щоб людина, яка шарить про камери, зрозуміла, що я в них щось розбираюсь, а людина, яка не шарить про камери, подумала, що я в них розбираюсь. От і все. Після того нам треба сформувати бажання. Бажання ми формуємо тим, що ми закриваємо сумніви з допомогою фактів про товар, з допомогою характеристик і відгуків. Тобто тут дуже важливо закрити сумніви. До прикладу, які є сумніви, коли ми говоримо про камеру відеонагляду? Звісно, правильно, це інструкція, як цю штуку взагалі підключати. Це перше, що люди думають. Саме тому є ця фраза, ключова фраза. Наш менеджер відправляє інструкцію у Viber. Ось. Ось, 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 чому це важливо. І після того нам треба розказати, що людині треба зробити після того, як вона побачила відеокреатив, побачила наш хук, побачила наш інтерес, де ми викликали інтерес, де ми розказали, чому ми зможемо закрити цю проблему. Після цього викликали бажання і розказали, що робити, а саме переходити на сайт та замовляти ці відеокамери. Зараз я вам хочу показати просто результати по цим відеокамерам в ей ді ес менеджері, які у мене були. От. Що відбувається далі? Хочу сказати, що дуже важливо тестувати по два-три відеокреативи, по два-три хуки на ці відеокреативи, щоб збільшити шанс того, що креатив зайде. Тому що ми ніколи не знаємо, яка насправді біль людей, які купують собі лампи для студії, чи це насправді розсіювання цього світла, чи це насправді те, як довго лампа може працювати. Тобто ми не знаємо точно, навіть якщо люди про це пишуть у відгуках дуже часто. Саме тому нам треба протестити декілька хуків, як мінімум. От, до прикладу, показую вам ті самі відеокреативи.
Друзі, до нас прийшли нові Wi-Fi камери дві тисячі двадцять другого. Друзі, до нас прийшли Wi-Fi камери дві тисячі двадцять другого року.
Добре, далі, друзі, про монтаж. Хочу сказати, що якщо ви тут наберете хоча б триста лайків, я розкажу про те, як монтувати ці відеокреативи. І коли ми говоримо про відеокреативи, дуже-дуже-дуже важливо людям дати знати, що ви дійсно розумієте їх проблеми, ви дійсно розумієте їх потреби, ви дійсно розумієте їхні бажання і сумніви. І коли ви берете ці бажання, болі, сумніви і потреби у відгуках, розкладаєте їх, виписуєте собі в таблицю, після цього використовуєте ці сумніви, до прикладу, якщо ми беремо сумнів по використанню, хай буде тої самої лампи, якщо, до прикладу, сумнів те, скільки вона працює, то ми закриваємо цей сумнів тим, що, допустимо, лампа працює там від трьох до шести місяців за умови того, якщо ви підключаєте її до двохсот двадцятивольтної зарядки. І ми не говоримо, вона довго працює, тому що це без конкретики, це без того, на що люди можуть покластися. Також дуже-дуже сильно важливо, коли ми говоримо про відеокреативи, це не забувати те, що в нас є всього лише тридцять секунд. І якщо ми додамо дуже багато характеристик, дуже багато болей, закриємо дуже багато бажань, цих тридцяти секунд просто не вистачить. І так, друзі, як монтувати ці відео? Набираємо двісті п'ятдесят лайків, і я записую другу частину, де ми детально розберемо монтаж. Після цього ми зайдемо в ей ді ес Manager, і я покажу, як оформлювати текст, як оформлювати заголовок. Тому набираємо під цим відео двісті п'ятдесят лайків, і я роблю для вас відео по тому, як монтувати. До зустрічі, друзі!